Усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Darkus Impact. З новим оновленням три точка сім нам додали нову чотирьохзіркову персонажку з регіона Інадзума. Вона володіє дендростихією та одноручним мечем. І сьогодні ми зробимо детальний огляд на дуже милу та гарненьку співробітницю Інадзумської служби експрес-доставки Команія Експрес. Зустрічайте, Кірара! А перед цим прошу підтримати це відео лайком, а також хочу нагадати про мій дискорд та телеграм-канали, в які ти зможеш приєднатися за посиланням під відео. А тепер ходімо до гайду. І одразу хочу перейти до її здібностей. Перша бойова здібність Кірари – це коробкоріз. Звичайна атака виконує до чотирьох ударів мечем. Заряджена атака споживає певну кількість енергії та наносить три удари кігтями. Атака в падінні. Стрибає на землю, завдаючи водночас демеджу ворогам поблизу та по площі. Наступна бойова здібність – це удар Меотеора. Здібність має швидке та довге натискання. Коли ми використовуємо швидке натискання, Кірара підстрибує в повітря з усією пруткістю кішки, що пробирається кущами та штовхає своїх ворогів з повітря, завдаючи дендродемеджу по площі та створюючи щит безпечного транспортування. Цей випад ненадовго накладе на Кірару дендроелемент. Щит поглинатиме дендродемедж з ефективністю у двісті п'ятдесят відсотків. Поглинання щитом звичайного демеджу залежить від максимального показника здоров'я Кірари та не перевищуватиме певного відсотка від цього максимального показника. Залишкове поглинання демеджу щита безпечного транспортування складатиметься в стеки і перейде до нового щита при його створенні. Його тривалість оновиться. А коли ми використовуємо довге натискання через своє прагнення доставити за півдоби, Кірара застосовує щит безпечного транспортування, ідентичний тому, який можна створити при звичайному натисканні елементальної навички. Вона також загорнеться в особливий пакунок для експрес-доставки, переходячи в стан термінова посилка від Неко, щоб швидше пересуватися і битися. Коли Кірара переходить в стан термінова посилка від Неко, наділяється наступними ефектами. Опонентам, з якими зіштовхується, завдає дендродемеджу. Ефект може виникнути раз на кожного опонента з інтервалом нуль цілих п'ять секунд. В цьому стані швидкість руху скелелазання Кірари та сила її стрибків збільшуються, однак збільшується також кількість споживаної витривалості при скелелазанні. При закінченні тривалості дії чи повторному протисканні навички, Кірара виконує удар кігтями в повітрі, потужніший, ніж при звичайному протисканні. Максимальна тривалість стану термінова посилка від Неко десять секунд. Після завершення стану навичка почне перезаряджатися. Чим довше Кірара перебуває в цьому стані, тим довше буде час перезарядки. Спринт або самостійне переривання скелелазання завершить час дії цього стану. І остання бойова здібність – це таємне мистецтво несподівана відправка, вибух стихії. Уражає супротивників спеціальним посильним пакунком, що використовується для розправи з крадіями посилок, завдаючи дендродемеджу по площі. Після вибуху спеціального посильного пакунка він розпадається на безліч котячих кардамончиків, що вибухають при контакті з супротивниками, або ж після певного періоду часу, завдаючи при цьому дендродемеджу по площі. Час відкату вибуху стихії п'ятнадцять секунд, споживання енергії шістдесят одиниць. Порядок прокачування талантів. Кірара – це саппорт, який забезпечить команду щитами, а також дає деяку кількість дендростатусу та демеджа.
Джерелом щита є елементальна навичка, яку варто прокачувати в першу чергу. За необхідності, якщо від героїні також вимагається нанесення демеджа і статусу дендро, можна підняти рівень ульти. Звичайні атаки для Кірари качати не обов'язково. Таким чином, порядок прокачування талантів Кірари виглядає так. Спочатку елементальна навичка, потім прокачуємо вибух стихії. А тепер переходимо до пасивних здібностей Кірари. І перша пасивна здібність — це чарівливі хвостики. При перебуванні у стані термінова посилка від Неко з навички удар Мяо Теора, кожен удар по супротивнику надаватиме Кірарі стек зміцненого пакування. Цей ефект може виникати один раз на нуль цілих п'ять секунд. Складається максимум три рази. При завершенні стану термінова посилка від Неко, кожен стек зміцненого пакування створює для Кірари один щит безпечного транспортування. Утворені таким чином щити матимуть двадцять відсотків поглинання демеджу, що надає оригінальний щит. Якщо Кірара вже знаходиться під захистом щита з навички удар Мяо Теора, його поглинання демеджу складеться в стеки з наданими пасивкою навичкою щитами, а тривалість оновиться. А друга пасивка — відмінні зіниці. За кожні тисячу одиниць від максимального здоров'я Кірари демедж удар Мяо Теору збільшуватиметься на нуль цілих чотири відсотки, та демедж таємного мистецтва несподівана відправка на нуль цілих три відсотки. І остання пасивка — Кіщин справедливий поступ. Коли Кірара знаходиться в команді, ви не лякатимете при наближенні тварин, що є досить круто, адже це нам допоможе у фармі їжі. А тепер давайте оглянемо сузір'я Кірари. Третє та п'яте сузір'я підвищують рівень елементального вміння та вибуху стихій на три рівня. І тепер максимально можливий рівень — це п'ятнадцятий рівень. А перше сузір'я — це у нас колообіг товарів і послуг. Кожні вісім тисяч одиниць від максимального здоров'я дозволяють Кірарі створити один додатковий котячий кардамончик. При застосуванні навички таємне мистецтво несподівана відправка. Таким чином можна створити максимально чотири кардамончики. Друге сузір'я — бездоганне пакування. Перебуваючи у стані термінова посилка від Неко з навички удар Мяо Теора та зіштовхуючись з іншими членами команди, Кірара надає їм критичні транспортні щити. Поглинання демеджу критичних транспортних щитів становить сорок відсотків від максимального показника поглинання демеджу звичайних щитів. Безпечного транспортування, навички удар Мяо Теора, а показник поглинання дендродемеджу становить двісті п'ятдесят відсотків. Четверте сузір'я — Кінь Сканди. Коли активний персонаж, що знаходиться під захистом щита безпечного транспортування чи критичного транспортування щита, вдаряє супротивника звичайною зарядженою чи атакою в падінні, Кірара виконує з ним злагоджену атаку, використовуючи малі котячі кардамончики та завдаючи дендродемеджу в розмірі двісті відсотків від своєї сили атаки. Завданий таким чином демедж вважатиметься демеджем вибуху стихії. Ефект можна викликати раз на три і вісім секунди. Час його перезарядки ділиться між усіма членами команди. І останнє шосте сузір'я. Пам'ятки, які варто побачити. Всі найближчі члени команди отримують дванадцять відсотків бонусу усього елементального демеджу протягом п'ятнадцяти секунд після використання Кірарою елементальної навички чи вибуху стихії. З усіх сузір'їв можу виділити четверте та шосте. Четверте сузір'я збільшує ефективність Кірари в якості реактора, здатного завдавати дендродемедж і надавати статус елементальними реакціями.
А шосте сузір'я дає непоганий баф до всієї елементальної шкоди, що дозволить збільшити загальний дамаг усієї групи. Тривалість навичок Кірара та їх відкат дозволить використовувати цей бонус майже весь час. Кірара – це персонаж підтримки. Її основне завдання – надавати команді щит, який базується на характеристиці здоров'я. Крім ролі кишенькового щитовика, з якою вона чудово справляється, персонажка може мати унікальний альтернативний геймплей. Кірара може займатися забезпеченням дендростатусу для реакцій, а для цього їй потрібно перебувати на полі бою під час дії довгого натискання елементальної навички. Даний білд покликаний максимізувати користь Кірари для команди, зважаючи на її особливості. Тому при підборі характеристик в артефактах усе дуже просто. Ставимо її все на ХП, годинник на ХП, кубок на ХП та капелюх на ХП. Але якщо у вашої Кірари буде меч Фавонії, то капелюха ставимо на крит шанс, щоб працювала пасивка меча. В додаткових статах шукаємо наступні характеристики: ХП, відновлення енергії, крити, майстерність стихій. Зброю для Кірари потрібно підбирати, виходячи з її потреб у характеристиках. Найкраще, якщо вона закриває її потребу у ХП або у відновленні енергії. І перший варіант у нас це ключ Хаджні Суд. Найкращий варіант для Кірари, яка грається в командах через дендрореакції. Цей меч дає багато здоров'я для некомати, а також роздає баф на майстерність стихій. Однак варто врахувати, що пасивна здатність не спрацює з кишені. Наступна зброя це клятва свободи. Хороша зброя на майстерність стихій, яка також збільшує шкоду і дає бафи союзникам. Підійде командам через дендрореакції. Наприклад, корисно в тих, де мейн ДД це Кицин або інший персонаж, який потребує сили атаки. І наступна зброя це чотирьохзіркове місячне сяйво Ксифосу. Непоганий меч на відновлення енергії та майстерності стихій. Підійде Кірарі, якщо вона потрібна для виклику реакції, і має хоча б триста майстерності стихій. Рекомендується брати цей меч тільки якщо він має п'яте пробудження. Наступний варіант це меч Фавоній. Універсальний меч для саппортів. Дасть енергію як самій Кірарі, так і всій команді. Для цього меча необхідно набрати п'ятдесят-шістдесят відсотків крит шансу для комфортного використання. А наступний варіант це церемоніальний меч. Дає багато відновлення енергії Кірарі, а також пасивка дає миттєвий відкат навички, що дозволить активувати щит ще раз. А наступна зброя це у нас крафтовий дерев'яний меч. Непогана зброя на відновлення енергії, яка дає додаткову майстерність стихій команді. Підійде, якщо немає варіантів краще. І остання зброя це у нас небесний меч. Збільшить показник відновлення енергії. Проте Кірарі в ролі саппорту пасивка, крім додаткового крит шансу, марна. А зараз настав час підбору артефактів для Кірари. Артефакти на Кірару підбираються за тим самим принципом, як і зброя. Також зверніть увагу на те, чи є в команді другий дендроперсонаж, і чи потрібен загону баф на силу атаки, майстерність стихій чи інший бонус. Якщо ви хочете отримати від Кірари сильний щит, то рекомендую зібрати її максимально в ХП.
і дати їй дві частини сету Мілеліта та дві частини сяйва Вурукаші, адже набір двох частин від кожного сету дадуть збільшення Х П по двадцять відсотків кожен, для збільшення максимального Х П і міцності щита. А наступний набір артефактів — це церемонія стародавньої знаті, універсальний набір для саппортів. Він збільшить damage від вибуху стихій Кірари, а також дасть баф усій команді, значно посилить дамаг Кірари з четвертим сузір'ям. Також можу рекомендувати сет спогади дрімучого лісу, але при умові, що він не стоїть ще на других персонажах в команді. Ну і останній сет — це сет інструктора. Хороший варіант для Кірари в команді через дендрореакції, наприклад, з Нілу або Сайно. А тепер підберемо команду для Кірари. І перший загін через бутонізацію з використанням гідро та дендро персонажів. Нахіда й Кірара забезпечать елементом для створення реакцій. Нілу створить свої бутони, а Кокомі підхилить при необхідності. Або дешевший варіант складання через Нілу, Барбару або Яо-Яо, які дадуть відхилення, а також Кавих або Сінцю, які дадуть додатковий елементальний статус. А наступний загін з електродамагером через загострення. Кірара та другий дендроперсонаж дадуть резонанс, а другий електроперсонаж завдасть шкоди з кишені і підкачає енергію головному дамагеру. А третій загін через загострення з дендродамагером. Як четвертий персонаж візьміть будь-якого дендро саб Д Д, який здатний завдавати шкоди з кишені. А четвертий загін через Тарталю або Аято, які завдають гідрошкоди ворогам, перебуваючи на полі. Кірара і Нахіда закривають дендрорезонанс і забезпечують створення бутонів, які підірве Дехя стиків Єшки. І остання п'ята команда через реакцію гіперцвітіння, в якій електроперсонаж зібраний у максимальний показник майстерності стихій, підриває дендроядра, що утворюються дендро та гідроперсонажами. Кірара забезпечує дендростатус, або врізаючись ворогів під час дії елементальної навички, або з кишені, проте значно рідше, та надає бонуси від свого оснащення. Ну що ж, ось і настав час підвести підсумки про нового дендрощитовика. Кірара — це чудовий саппорт-щитовик у дендрокоманди, який добре в них зайде, оскільки з аналогів існує лише Байджу. Скіли Кірари дозволяють їй тримати щит повний час до відкату. Незважаючи на певну незручність використання як саб Д Д, її потенціал у цій галузі розкривається з наявністю сузір'їв. Проте Некомата не потребує конст і цілком грабельна без сузір'їв, а також дуже доброзичлива у збірці до новачків. Ну що ж, пишіть під відео, як вам Кірара як бюджетна альтернатива Байджу, та чи сподобався вам гайд на цю дендрокішечку. А також не забудь про лайк на це відео. А з вами був Даркус. До зустрічі в наступному відео.
Go! Hey, you butterfly, you too, buzzing by, guiding your way to the afterlife, opening the path without a fright. Oh! I'll light the fire, watch it blaze across the universe. I'll spit my rhymes, watch your step, or you'll get burned! Hey! Woo! Yeah!